Пошив би я шапку. Кульбаби, кульбабки на ніжках тонкі. Пошив би я шапку з кульбабок м'яких. Яка буде шапка? Тепленька, легка, мов заяча лапка, біленька, пухка. Ще в кого є шапка така, як моя? В цій шапці зимою гулятиму я. Та поки про шапку я вам говорив, на білі кульбабки вітрець налетів. Дмухнув і кульбабки розніс, розметав. Пошив би я шапку, так вітер не дав. Якщо враховувати особливості матеріалу, можна зробити корисну, а не лише красиву річ. Подумай і скажи, з чого можна зробити шапку? Для якої пори року та для якої ситуації буде доречною шапка з пуху, з хутра, з газети, з тканини, зі стрічок, із заліза.